Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні дуже сонячний день, всі ароматні орхідеї такий аромат дають просто на всю кімнату. Класно! Хочу вам сьогодні дещо показати таке цікавеньке і розповісти про орхідейки від Ірочки. Тут в мене Сого Лоренс квітне на чотири квітоносика. Я все подумую його продати. Не знаю, чомусь моє серце не тремтить, коли я дивлюся на цю орхідею. Хоча тут чотири квітоноса, дуже багато квіточок, класна, сильна орхідея. Не знаю, чомусь в нас з нею відносини не складаються. Ось орхідейка від Ірочки пішла в рост, продовжує ростити квітоносик. Вона його не затормозила, квітоносик росте, і це дуже чудово. Я радію, що в нього ця пересадка, пересилка пройшла майже без стресу. Буду слідкувати, ось я вам показую на фото порівняння, як гарно підрос квітоносик всього за декілька днів. Тут у мене орхідея Форест, тут Монтре Пелор дуже гарно виглядає взагалі, особливо на сонечку, прям краса неймовірна. Тут орхідейки ще зростають, деякі квітни, наприклад, бронзовий Будда. Діточка в нього дуже повільно щось росте, але Будда дуже ароматно квітне, має дуже сильний аромат. Гарна орхідея, хоч і сильно на сонечку вона е, втрачає свій колір. Зараз переходимо до підвіконня з підлітками. Ось тут у мене підлітки, вже тут місце звільнилося від перців. Ось тут в мене тепер багато чого цікавого. Це орхідея Оранж. Аромат на, на рівні з Буддою. Це принцеси Хановер, теж нещодавно її показувала. Орхідея це в мене Сентідо, зараз одразу її понюхаю. Такий слабенький, але свіженький аромат мені теж подобається. Але вона, ну, слабо ще ароматить, можливо, тому що ще не всі квіточки розкрила. Так, це друга діточка від Ірочки Сантос. О, треба зараз буде полити. Якраз я і відео вам знімаю, і оцінюю, що мені треба буде поливати. Підняла вона центральний листочок вгору. Я думаю, там скоро буде рости новий листочок. Зараз я орхідейки, які необхідно, пролью. У нас сьогодні сонячно, початок дня.
Тому я думаю, що треба полити всіх, хто в цьому нуждається. Фласенята тут в мене потихеньку ростуть. Можна було би ці чешуйки з шийки зняти, але поки я не хочу їх турбувати. Там вже наче пішли навіть нові корінчики рости, тому я на них навіть не дихаю. Тут в мене є трошки реанімашки, є сюрпризи двохголові. Ну, будемо чекати, чекати, що тут далі. Квітоносики зростають потихеньку, корінчики ростуть, листочки. Взагалі процес іде. І ось такі сьогодні були в мене новини. Я вам показала адаптацію орхідей від Ірочки. Дякую вам за увагу. Всім гарного вечора.